Усім привіт! Мене звати Влад Петрушенко. Я відвідую гурток організатори дозвілля «Імпульс». Якщо ви бажаєте відірвати своїх друзів від гаджетів, зіграйте з ними у кльовий конкурс. Саме такий я вам запропоную. Вийдіть, будь ласка, на ігровий майданчик. Оберіть пару. Станьте напроти один одного. Виконуйте рухи, які я вам запропоную. Коли я скажу хустинко, вам потрібно їх швидко підняти. Хто зробить це найшвидше, той і переможе у конкурсі. Грати ми будемо декілька разів. Ви готові? Один, два, три, почали. Вуха. Плечі. Плечі друга. Пояс. Пояс друга. Хустинка. Молодці, давайте зіграємо ще раз. Давай. Увага! Почали. Вуха. Плечі. Плечі друга. Ніс друга. Хустинка. Молодці, давайте зіграємо ще раз. Плечі. Пояс. Пояс друга. Плечі друга. Пояс. Хустинка. Пояс. Вуха. Вуха друга. Ніс друга. Пояс друга. П'яте. Пояс. Вуха. Хустинка. Молодці, які ви класні. Давайте подякуємо один одному оплеском. Дайте, будь ласка, усі на свої місця. Мабуть, ви змогли ще раз переконатися, що живе спілкування набагато краще, ніж віртуальне. Дякую усім за увагу.